Вітаю на уроці української мови. Сьогодні говоримо про відмінювання іменників першої відміни. Поставте відео на паузу і запишіть число і тему сьогоднішнього уроку. Гарно і зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо, будь уважний, починаємо. Отже, сьогодні ми з вами будемо вчити визначати відміну та групу іменників. Також будемо розвивати навички відмінювання іменників, визначати в них відміни і, звичайно, будемо формувати вміння і навички утворювати орудний та кличний відмінок іменників, вчитись критично оцінювати прочитану і прослухану текстову інформацію і формувати вміння і навички спілкуватися українською і пишатися цим. Скільки відмін іменників існує? В українській мові існує чотири відміни – перша, друга, третя і четверта. Іменники якої відміни поділяються на групи? У нас є дві відміни – перша і друга, в них ми можемо з вами визначати групи. Пропоную детальніше розглянути, як визначити групу іменників і навести приклади таких іменників. Іменники однієї відміни в окремих відмінках можуть мати різні закінчення, в окремих можуть мати однакові закінчення. Ось, наприклад, весна. Весною, пісня, піснею. Як же визначити такі закінчення? Ці відмінності у нас пов'язані з тим, що іменники належать до різних груп – твердої, м'якої і мішаної. На групи поділяються іменники лише першої і другої відміни. Дивимось на кінцевий звук основи. Якщо кінцевий звук основи у нас твердий, твердий приголосний, це не шиплячий ні в якому разі, то це буде в нас тверда група. Весна, пальто, склад. Якщо у нас м'який приголосний основи, то група буде м'яка. Пісня, кінь. Чому поле належить до м'якої групи? Поставте його в родовий відмінок. Поля. З'явиться м'який приголосний основи Л. Волосся С. І мішана. До мішаної групи у нас належать іменники, основа яких закінчується на шиплячий приголосний Ж, Ч, Ш і Щ. Площа, круча, ніж, сиваш. Пропоную попрацювати із підручником, відкриваємо сторінку дев'яносто шосту. Прочитайте слова в колонках, за якою ознакою, ознакою іменники розподілено в колонки. Запишіть іменники третьої колонки, поставивши їх у форму орудного відмінка однини, так, щоб вони відповідали на питання яким чином.
Прага, прогулянка і країна. Яка це група? Якщо кінцеві приголосні основи у нас Г, К та Н тверді, отже група у нас тверда. Доля, Надя, свиня. Група м'яка. Кінцевий приголосної основи, кінцевий звук основи у нас м'який. Мережа, миша, вдача. Тут у нас шиплячий приголосний Ж чи Ш і Щ, отже, це у нас мішана група. Утворюємо орудний відмінок. Орудую ким чим? Мережею, мишею і вдачею. Виділіть, будь ласка, закінчення в цих словах. Отже, пропоную самостійно розглянути табличку відмінювання іменників твердої, м'якої та мішаної груп в однині, множині відповідно. Поставте це відео на паузу, прослідкуйте, які закінчення в цих словах. Пропоную за поданим зразком провідміняти в однині та множині іменники сила, Олена, гривня, надія, груша і вежа. Отже, сила, називний сила, родовий сили, давальний силі, знахідний силу, орудою силою, місцевий на силі, в силі, мабуть, краще, і кличний сила. Множина сили, сіл, сил, силам, сил, ли знайду, силами, силах і сили. Олена, Олена, Олені, давальний Олені, знахідний Олену, орудою Оленою, місцевий а, на Олені і кличний Олено. У множині Олени, Олен, Оленам, Олени, Оленами, на Оленах і Олени. Тут ви прослідкували закінчення ідентичні. Далі. Їдемо далі. Іменники м'якої групи. Гривня, як і земля, мають закінчення я. Гривні, дам гривні, гривнею, орудую гривнею, на гривні і гривне. Гривни, гривень, гривня, гривні, орудую гривнями, на гривнях, у гривнях і кличний гривні. Надія.
Надія, надії, дам надії, знайду надію, орудую надією, місцевий на надії і кличний надіє. Далі множина надії, надій, надіям, надії, надіями, місцевий на надіях і кличний надії. І мішана група груша і вежа. Груша, груші, груші, грушу, грушею, на груші, груше. Далі. Кличний груші, груш, грушам, груші, знайду, орудую грушами, на грушах і груші. І вежа так само. Вежа, вежі, вежі, вежу, вежею, вежі, вежа. І множина вежі, веж, вежам, вежі, вежами, на вежах і вежі. Зверніть увагу на наступне правило. Іменники, в яких перед «я» стоїть апостроф, чи буква на позначення голосного, мають закінчення «ї» та «є». Наприклад, мрія – мрії, сім'я – сім'єю. Да? Мрією, сім'я, сім'єю. Так, це та табличка, яку ми з вами сьогодні відміняли. Ви можете перевірити правильність. Їдемо далі. Переходимо до письмового практичного завдання. Запишіть у формі орудного відмінка однини та родового відмінка множини наступні іменники. Племінниця має бути племінницею, орудою ким, чим. І родовий. Немає у множині кого племінниць. Гривня, пісня, Марія, Леся, задача і ноша. І виділіть, будь ласка, закінчення у утворених формах цих іменників. Поставимо відео на паузу, виконуємо це завдання. Перевірмо. Племінниця – родовий відмінок і орудний відмінок. Орудний відмінок однини – племінницею. Родовий відмінок множини – племінниць. Орудний відмінок гривня – гривнею і родовий гривень. Пісня орудний однини піснею, множини родовий пісень. Марія орудний відмінок однини піс... Марією і Марій родовий множини. Леся орудний однини Лесею, множини родовий Лесь. Задача орудний однини задачею, родовий множини задач. І ноша ношею, і відповідно нож. Зверніть увагу, що у родовому відмінку множини у нас буде нульове закінчення, а в орудному відмінку однини закінчення ею, єю. Да?
Далі їдемо. Запам'ятайте, як утворюється кличний відмінок однини в іменах. Якщо це іменник, який належить до твердої групи, твердий звук основи, кінцевий, то закінчення в таких іменниках буде О. Марина, Марино, Микола, Миколо. Якщо у нас іменники належать до м'якої групи, кінцевий звук основи у нас м'який, на я, то у вас буде закінчення в кличному відмінку Є. Марія, Маріє, Надія, Надія. Жіночі імена з пестливим значенням. У кличному відмінку однини мають закінчення Ю. Надю, Олю, Юлю. І є в нас винятки, запам'ятайте, а краще запишіть ці слова. Катре, Насте, Мотре – це жіночі імена, які в кличному відмінку матимуть закінчення «е». Переходимо до гімнастики для очей. Посилання на гімнастику для очей на нових знаннях. Виконайте її самостійно. Пропоную виконати завдання в тестовій формі. Неправильно утворено форму кличного відмінка однини у варіанті Віталія. Віталія – це жіноче ім'я. Віталіє, Ксенія, Ксеніє, Микола, Миколе, Анастасія, Анастасія. Правильний варіант буде В. Утворено неправильно. Це ім'я у кличному відмінку однину. Тут має бути закінчення О. Миколо, тому що це у нас тверда група. В, твердо... в іменниках твердої групи закінчення має бути О в кличному відмінку. І пропоную ще одне завдання виконати. Потрібно прочитати деформований текст і утворити потрібні форми іменників, що є в дужках, і записати ці іменники. Записати лише іменники. Отже, ставимо відео на паузу, виконуємо це завдання. Пропоную перевірити. На сивій од чого? Роси траві пасуться коні. Двоє. Один білої, другий карої масті. То лісникові. От і хату його видно під байрачком над кручею і дворище просторе з возом сіна біля повітки. Повітка – це у нас типу з е, тин, забор. І дворище просторе з возом сіна біля повітки, а посеред дворища вогнище горить, і над ним казанок, вечеря вариться. Мені чути, як коні похрумують молодою травицею, поволеньки вдячно ласують. Здрастуйте, коні, гукаю до них. Вони піднімають голови від паші. Паша – це у нас, коротше кажучи, спахана земля.
Довго дивляться на мене, й очі в них місячні, добрі, як у всякої трудящої худоби. Пропоную визначити групи. Тверда чи м'яка чи мішана в цих виділених словах. Пропоную надписати цю групу вгорі. На сивій од роси траві роса. У нас твердий приголосний, отже, група тверда. Хату, хата, ставимо називний відмінок. Звук основи кінцевий твердий, отже, група тверда. Круча, кінцевий звук основи в нас шиплячий, отже, мішана група. Повітка, кінцевий звук основи твердий, отже, тверда. Вечеря, р м'який, отже, м'яка група. Травиця, ц м'який, група м'яка. Паша, ш. Це в нас шиплячий, мішана і худоба, кінцевий приголосний основи твердий, отже, група тверда. Запам'ятайте, як правильно наголошувати іменники, запишіть їх у словничок наголосів в кінці зошита. Книжки. У множині наголос падає на останній склад. Приказки і частки. Зверніть увагу, що в однині приказка в нас падає наголос на перший склад, а у множині приказки на останній. І закріпимо вивчене. Пропоную визначити, яка група в нас є твердою, які іменники належать до твердої, які до мішаної, а які до м'якої групи. Галя, земля, л м'який, отже, група м'яка, староста, весна, тверді, отже, група тверда, і душа і круча, кінцевий приголосний основи шиплячий, отже, це мішана група. Що було цікавим на уроці? Прошу дати відповідь на питання. В чому ви сумнівалися і що потрібно зробити, щоб бути впевненішим? Дайте відповіді на ці питання. Переходимо до домашнього завдання. Вдома вам потрібно буде опрацювати параграф сорок дев'ятий і написати міні-твір на п'ять-сім речень на тему «Як я провів або провела зимові канікули». В цих текст, в цьому тексті потрібно використати іменники першої відміни. Ці іменники потрібно буде підкреслити відповідно до їхньої синтаксичної функції в реченні. Отже, сьогодні на уроці ми з вами пригадали відміни іменників, а також відмінювання іменників у різних відмінкових формах, зокрема орудному та родовому відмінках. І пригадали, як утворюються іменники кличного відмінка, а також пригадали групи іменників, які мають тільки іменники першої і другої відмін. Сподіваюсь, правила для вас були зрозумілими. На цьому все. Бажаю успіхів!